Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, місто Київ. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B7 2014 року випуску за ціною 8490 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 1,8 літра на 170 кінських сил. Так він у нас виглядає. Є у нас повторічі на дзеркалах, автоматична коробка передач, два підстаканника, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля 184 тисячі кілометрів, помилок по бортовому ніяких немає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами та підігрів дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння працююче. Йдемо до заднього ряду. Салон у нас чорного кольору, шкіряний, взагалі питань до нього ніяких немає. Для задніх пасажирів є підлокітник, підстаканник, дверні карта в ідеальному стані. Стоїть автомобіль на оригінальних легкосплавних 16 дисках, на ось такій ось гарненькій новенькій гумі. Так він виглядає у нас по колу. Це у нас американка, приганялась вона у 2018 році. Було незначне пошкодження по передній частині автомобіля. Продається зараз вона від другого власника в Україні. І абсолютно вся історія обслуговування на Bosch сервісі. Тому кого цікавить даний варіант, знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.